Як налаштувати безкоштовну доставку для певних категорій товару? Увійдіть до особистого кабінету та перейдіть до розділу «Налаштування». У налаштуваннях компанії перейдіть на вкладку «Доставка». Розпочнемо з загальних налаштувань. Якщо ви хочете доставляти товари безкоштовно від певної суми, наприклад, ви готові самостійно сплачувати за доставку товарів вартістю від тисячі гривень, слайдером оберіть бажаний спосіб доставки – Нова пошта чи Укрпошта, або активуйте обидва способи одразу. Далі чекбоксом активуйте функцію безкоштовної доставки та вкажіть суму, від якої ви готові доставляти товари за власний рахунок. Після цього збережіть внесені зміни. Якщо ви хочете доставляти товари безкоштовно лише в певних категоріях, тоді на вкладці «Доставка» активуйте слайдером бажаний спосіб доставки, яким ви готові відправляти товари – Нова пошта чи Укрпошта, або активуйте обидва способи одразу, а чекбокси поруч з безкоштовною доставкою та поля під ними залишіть порожніми. Після внесення загальних налаштувань можна переходити до налаштування безкоштовної доставки для окремих категорій. Для цього натисніть позначку «Налаштування» поруч із «Безкоштовна доставка за категоріями». Система запропонує вам обрати категорії для безкоштовної доставки. Будь ласка, обирайте кінцеву категорію товарів, для яких ви хочете встановити ліміт. Нагадуємо, що кінцева категорія – це стовпчик G у дереві категорій. Після вибору вами категорії для безкоштовної доставки потрібно буде обрати спосіб безкоштовної доставки та вказати суму, від якої ви готові відправляти товари за власний рахунок в обраній категорії. Після внесення усіх необхідних даних для обраної категорії натисніть кнопку «Зберегти зміни», і система поверне вас на сторінку загального переліку доданих категорій. На сторінці доданих категорій ви можете продовжити додавати категорії для безкоштовної доставки або редагувати вже готові дані, натиснувши на олівець поруч із назвою категорії. Якщо ви хочете видалити категорію з безкоштовної доставки, натисніть на позначку корзини поруч із назвою категорії.